Бог є світло, любов і абсолютне життя. Смерть, недуги і хвороби не можуть у ньому існувати. І Він вклав цю силу всередину вас, коли ви народились згори. Дізнайтесь з цих передач з Кеннетом Коуплендом, як отримати до неї доступ і ходити у Божому здоров'ї. Все у служінні Ісуса на землі проявляло любов Отця. Коли ви ходите у Божій любові, ви можете ходити у такій зціляючій силі, в якій ходив Ісус. Навчайте себе у Його слові. Віра й довіра Богу вивільняють Його силу у вашому житті. Дізнайтесь, що Його зціляюче помазання – це не просто вивільнення Божої життєвої сили. Коли ви знаєте, як його застосувати, закон Божої любові такий точний, що працюватиме щоразу. Фактично, він переважає закон гріха і смерті, який більше не має влади над вами. Перебувайте у житті, світлі та Божій любові і торкніться сфери надприродного.
Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Ми маємо вуха, щоб слухати. І ми приймаємо рішення слухати Тебе. Амінь. Пам'ятайте сотника, який збудував синагогу в Капернаумі. Там знову і знову говориться про нього. Знову і знову говориться сотник. Це офіцер середньої ланки. Під його командуванням було не менше 100 воїнів,
Under him. Well, then that means families.
також їхні сім'ї. І в даному випадку у нього був слуга, який був при смерті.
Case, he had a servant
І він сказав Господу: «Я не такий важливий, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але я людина, яка має владу.
I tell a man to go.
Я кажу комусь іди, і він іде.
I tell a one and he comes.
Я кажу комусь прийди, і він приходить. Я кажу йому зроби це, і він робить.
The word only.
Тому скажи лише слово. Він командир.
Speak the word only.
Скажи лише слово, і мій слуга буде зцілений».
What his name?
Того сотника звали Корнилій. Амінь.
Amen. And
Самі дослідіть це питання.
look at
Дослідіть, і ви побачите, на яку територію поширювалася влада Пілата.
the territory
І всі ці регіони були об'єднані, бо знаходились поруч один з одним.
him there together because they were
І саме той сотник сказав:
other. And he's the one that said,
цей чоловік справді був Сином Божим.
the Son of God.
Саме так. Амінь. І ось воно. Він побачив видіння. До нього прийшов ангел.
A certain man named,
В Кесарії був один чоловік на ім'я Корнилій, сотник полку, званого Італійським, побожний і богобоязний з усім домом своїм, і так далі.
see that there in Italian band, a devout
Ви знаєте цю історію.
God and so forth, and you know that.
Тож він зробив те, що мав зробити.
So he did what he was supposed to do. So then, verse 34, then Peter opened his mouth and said,
І ось 34-й вірш. А Петро відкрив уста свої і сказав: «По правді я пізнаю, що Бог не зважає на особу, але в кожному народі, хто шанує його і чинить справедливість, той приємний йому».
God is no respecter. He that fears him. The word which unto the children of Israel,
Він послав слово до синів Ізраїля, благовістуючи мир через Ісуса Христа, який Господь для всіх.
Jesus Christ, word I say. Well, of course
Ви знаєте про те, що сталося по всій Юдеї.
he was there. He was in charge of that whole area.
Звісно, той сотник знав. Він був там. Він був відповідальний за весь той регіон.
To come and heal his servant.
Саме тому він хотів, щоб Ісус прийшов і зцілив його слугу.
You know
Ви знаєте про те, що відбувалося по всій Юдеї, починаючи з Галілеї після хрещення, яке проповідував Іван.
Judea and John preached how God anointed Jesus
Як Бог помазав Ісуса Христа з Назарету
with the Holy power, who went
Духом Святим і силою, і Він ходив, чинячи добро і зціляючи всіх поневолених дьяволом, тому що Бог був з ним.
and healing of the devil, for and we are witnesses
І ми свідки всього, що Він зробив в країні юдейській та в Єрусалимі.
both in the land of the Jews and Jerusalem, slew and hung on a tree.
І його вбили, повісивши на дереві. За нас з вами. Вигукніть хтось амінь.
Somebody shout, oh, glory, glory,
Слава Богу! Слава, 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 слава Богу!
God, hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Ісусе!
Thank you.
Дякую тобі, Господи Ісусе!
Oh, glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя! Чи ви готові молитися молитвою віри?
You ready?
Тоді підведіться, будь ласка.
Then stand up, please. Now, don't
І не забувайте про відповідні дії. Якщо вам потрібно бігти, то біжіть.
run, run. Amen.
Амінь.
We were in a place,
Якось ми проводили зібрання. Фактично, це було в Великобританії.
and we didn't know it
Ми не знали про це, аж доки той чоловік не повернувся і не розповів своє свідчення.
Sister Gloria went outside.
Він сказав: «Я не хотів відволікати сестру Глорію, тому я вийшов із залу і просто побіг.
Now, we had a few days ago,
Я біг і біг. Амінь. І кілька днів тому у нас була схожа ситуація. Я поклав руки на одну жінку.
a woman. Now,
В Орала Робертса були прояви сили Божої в правій руці.
his right hand.
Він навіть не виходив з кімнати без цієї сили.
The room
І ось на останньому зібранні, де ми були, одна жінка сказала, що в неї якісь проблеми з очима.
having some problem with her eyes.
Тому я підійшов до неї і поклав на неї руки.
On her. There were distinct shots.
Було три очевидних силових розряди. Моя рука навіть трохи оніміла після цього. Це наче...
Amen.
Амінь. Алілуя. Однак це не обов'язково, щоб на вас клали руки. Бог послав своє слово.
He sent
Він послав своє слово.
and faith
І віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
of God. What?
Якого? Слова віри, яке ми проповідуємо.
10th chapter.
Це 10 розділ послання до римлян. Ви готові? Тоді заплющіть очі і підніміть руку.
Close your eyes, hand. Be bold.
Будьте сміливі й рішучі.
Plug in with make an effort.
Під'єднайте свою віру. Докладіть зусилля. Рею, ти пам'ятаєш це?
Lord told Brother
Господь сказав брату Хейгену, коли той отримав зцілення від захворювання серця і паралічу.
paralyzed, you're going to
Він сказав, тобі доведеться під'єднати свою віру.
well, you know, the
Що ж, ви знаєте, що цими провідниками тече електричний струм.
lines, well, most of the time.
Більшість часу. І я гадаю, що це гарний приклад.
It's a good example.
Бо зменшення чи вимкнення навантаження дає змогу захистити енергомережу.
Rolling back.
А Бог ніколи не вимикає свою силу. У цьому залі достатньо сили, щоб зцілити всіх в Південній Африці.
There's enough heal everything because the Spirit.
Бо Ісус Духом Святим є цілителем. Амінь. Алілуя. Дякую, Ісусе.
Lift your hand.
Підніміть руки і скажіть.
Say it boldly.
Говоріть це сміливо. Євангеліє, яку я почув, це сила Божа для мого спасіння. Я сповідую Ісуса Христа
Christ,
Господом мого життя,
my life,
в дусі, в душі і тілі.
and body.
Я приймаю силу Божу,
God,
яка робить мене здоровим, цілісним, визволеним, спасенним і зціленим зараз. Я чиню за Словом Божим. Я приймаю силу Божу.
of God.
Хвороби, недуги і біль
Pain
Я чиню вам опір в ім'я Ісуса. Хвороби, слабкість і біль. Ви не є волею Божою. Я застосовую проти вас Слово Боже. Я не терпітиму вас в своєму житті. Залиште мене. Негайно. Я ніколи не дозволю вам повернутися. Мої дні хвороб і недугів закінчились. Я спасенний. Я зцілений. Влада і сила хвороб назавжди зруйнована над моїм життям. Ісус поніс мої хвороби. Ісус поніс мою слабкість та біль. Я навіки вільний. Хвороби більше не пануватимуть наді мною. Гріх більше не пануватиме наді мною. Страх більше не пануватиме наді мною. Я був викуплений від прокляття закону. Я проголошую свою свободу в могутнє ім'я Ісуса. Сьогодні Євангелія – це сила Божа для мого спасіння. Я приймаю Євангелію. Я чиню за Євангелією. Я зроблений цілісним в ім'я Ісуса. А наступну частину виголошуватиму я. Я беру владу в ім'я Ісуса над всіма хворобами, над всіма недугами, над всіма демонами. Я виганяю вас. Я беру владу над кожним нечистим духом. Я беру владу над кожним алкогольним демоном. Я беру владу над кожним наркотичним демоном. Я беру владу над всяким нечистим духом. Я забороняю вам. Я забороняю вам нечисті духи. Я беру владу над вами. Забирайте звідси. Залиште це місце. Залиште нас негайно. І ніколи не повертайтеся.
Слава Богу навіки. Я беру владу над болем в шлунку. Я беру владу над виразкою шлунку. Я беру владу над всіма хворобами та недугами, над всім, що є частиною прокляття закону. Слава Богу! Я беру владу над болем в ногах і кістках. У когось, слава Богу, у когось була проблема з гомілкою, і вона неправильно зрослась. Тепер вона зцілена. Вона зцілена зараз в ім'я Ісуса. Це здійснено зараз. Дякую тобі, Господи Ісусе. Я беру владу над всіма набряками в горлі, над будь-яким болем в мигдаликах, будь-яким видом слабкості, проблеми з пазухами. Проблеми з пазухами. Я беру владу над цим. Слава Богу! Алілуя! Прямо зараз. Я сказав, прямо зараз все припинилося. Всі можливі болі в тазостегновому суглобі. Якщо ви не можете нахилитися, слава Богу, мені 86 років. То яке у вас виправдання? Просто зробіть це, слава Богу. Ви можете це зробити. Алілуя! Слава Богу! Будь-які проблеми в легенях, в нирках. Алілуя! Алілуя! Хвала тобі, Ісусе! Хвала тобі, Господи Ісусе! Пухлина. Пухлина. Є жінка. Тут, в цьому залі, і також онлайн. Пухлина. У вас діагностували пухлину в грудях. Зараз вона починає зменшуватися. В ім'я Ісуса. Я звертаюся до цієї пухлини в ім'я Господа. Зрушся і кинься в море. Чому Ісус використав цей вислів? Кинься в море. Замисліться над цим. Ви вкидаєте цю гору в море, і її більше не видно. Вона не існує. Ця пухлина кинулась в море. Алілуя! Тільки в цьому випадку це море крові Ісуса. Алілуя! Слава Богу! Всі можливі проблеми з вухами.
Now, I had years ago, and back in the day, now they have in airplanes,
У мене була проблема багато років тому. І в ті часи зараз в літаках є навушники, які захищають слух пілотів. Але коли я починав літати, такого не було.
but they didn't have I was flying. And
І в літаку може бути дуже гучно.
Tracy, that can get really loud.
Тож, коли я починав пілотувати реактивні літаки, я вважав, що там буде інакше, але виявилося, що не так.
I mean, I thought it flying jets,
Ці навушники Bose дуже зручні, але ми їх не мали.
but those headsets, but we didn't have. And I remember deer hunting, I was,
Я пригадую, я був на полюванні, я був в нашому молитовному будиночку, поклав гвинтівку, і зазвичай цей дзвін в вухах минав через якийсь час, але цього разу він не припинявся.
and so I put the rifle down, and you your ears would ring there for a while. And
Він просто не вщухав.
it just, and I
Тож я молився про це, я молився і молився.
prayed over this. And then
І потім мені розповіли,
let me know that as long as your ears are fighting
що коли ваші вуха змагаються, щоб отримати інформацію, це впливатиме на вашу пам'ять.
that information, affects your memory.
І в мене був випадок,
I'll tell you, it happened in Lagos, Nigeria,
я розповім вам, це сталося в Лагосі, в Нігерії.
and I had David Weir, Bell,
Я попросив Девіда Вітера, Джері Савела і Лін Вітер покласти на мене руки і помолитися за мою пам'ять. І я сказав, я прийняв це.
and I said, I received that. We were walking around with a pad,
Девід ходив сюди зі мною із записничком.
and I realized that that's what it was.
І я зрозумів, що справа була саме в цьому.
So I bought these hearing aids.
Тому я придбав слухові апарати.
I don't wear seeing aids,
Я не ношу окуляри, але мені потрібні слухові апарати.
aids. Thank you.
Так, дякую.
<laughs> But Ray, when I got them, I didn't know I could talk on the phone.
Але, Рею, коли я купив їх, я не знав, що через них можна розмовляти по телефону.
And I was preaching for Elson Bennett on the Navajo just I had them on.
Тож я проповідую Велсона Беннета в резервації індіанців Навахо, просто проповідував, я тоді вперше їх одягнув.
And usually turns the ringer off.
Зазвичай Девід бере мій телефон, вимикає дзвінок і кладе його в мій чохол для Біблії.
And I was just preaching
Тож я проповідував про завіти, протиріччя, і раптом в моїх вухах задзвенів телефон.
contradiction. And my phone rang.
І я подумав, ось воно, нове значення дзвону в вухах.
And I thought, this is a new meaning to ringing.
Але моя донька Келі поклала руки на мої вуха, і мій день прийде.
But my put her hands on my ears, and my
Я розберусь з цим назавжди.
done with it forever.
І я молюсь зараз за кожну людину, в якої зараз дзвенить в вухах.
Your ears right now,
Божою силою та владою, вкладеними в мене, як в Божого пророка, я проголошую на підставі слів з небес в моєму дусі, що цей дзвін в вухах є частиною прокляття.
authority as a prophet of God, from heaven's words in my ringing of the ear is under the
Пошкоджені вуха. Я проголошую ваші вуха зціленими
ears.
Я проголошую ваші вуха зціленими. І я приймаю це. Я приймаю це. Слава Богу! Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, Ісусе. Дякую. Я пошкодив меніск в правому коліні. Я просто зістрибнув, коли біг по сцені, прославляючи і дякуючи Богу, і пошкодив його. Мені його прооперували, тому все гаразд. Але нещодавно я зійшов з бігової доріжки, робив розтяжку і занадто сильно розтягнув праве коліно. То що? Я не відмовлятимусь через це від занять на біговій доріжці. Я просто купив бандаж і одягаю його, коли тренуюсь. Я одягаю його, коли стаю на бігову доріжку. І я називаю це коліно зціленим та здоровим. Слава Богу! Амінь. Це коліно було зцілене, коли Ісус з Назарету воскрес із мертвих і сів праворуч Отця. Ранами Його я був зцілений. І я беру це. Я приймаю це. Слава Богу! Всякі проблеми. Кажу вам, щойно я побачив цей спалах в моєму серці і розумі. Мій дідусь, він був фермером і використовував різні хімікати. І в нього діагностували на спині злоякісні пухлини. Коли він лежав в лікарні, моя мама доглядала за ним, і раптом він підвівся з ліжка
He was in the and my mother was and suddenly he just got out of bed.
і почав робити ось так.
And he started doing this.
Моя мама запитала: «Тату, що ти робиш?»
Papa, what are you doing? He said, I'm getting rid of this cancer.
Він відповів: «Я звільняюсь від цього раку».
She said, what is he said?
Вона запитала: «Що?»
He said, that's what Jesus told me to do.
Він сказав: «Це те, що Ісус сказав мені робити.
And he said, if you don't believe him, ask him.
Якщо не віриш, то запитай в нього.
He's standing right there.
Він стоїть ось там». Тому якщо в когось діагностували рак чи ще якусь хворобу, то просто скиньте її з себе. Слава Богу! Забирайся з мого тіла. Забирайся з мого тіла. Забирайся звідси. Забирайся з мого тіла. Забирайся з моїх вух. Забирайся з моїх очей. Алілуя!
For the last 6 months or so, I've been having some serious acid reflux in my stomach.
Десь приблизно останні 6 місяців у мене був серйозний кислотний рефлюкс у шлунку.
And for me to be able to sleep at night, I had to take a glass of milk every night because it was so painful, especially at night.
І щоб спати вночі, мені доводилось щовечора випивати склянку молока, тому що було дуже боляче, особливо вночі. Перед тим, як ми приїхали сюди, я подумав, якщо цей чоловік Божий скаже, що тут є людина з кислотним рефлюксом, і це більше, ніж ви думаєте, але Бог зцілив вас.
But before we came here, I was actually thinking to myself, if the man of God could actually just say this, there's a person with acid reflux, and it's more than what you think it is, but God has healed you. And yesterday during the service, those are the exact same words is what he said.
І вчора під час зібрання брат Кеннет сказав саме ці слова. Він сказав, тут є один чоловік, у вас кислотний рефлюкс, це більше, ніж ви думаєте, але Бог зцілив вас.
He said, there's a person here, you've been experiencing acid reflux. It's more than what you think it is, but God has healed you. And when he said those words, I knew he was talking about me.
І коли він промовив ці слова, я зрозумів, що він говорить до мене, і сила Божа злинула на мене.
And the power of God came on me. I fell on my chair and I started screaming, and I could feel heat in my tummy, like heat circulating in my tummy.
Я впав на стілець і почав кричати, і я відчув тепло у животі, ніби в моєму животі циркулює незвичайне тепло, і я знав, що отримав зцілення.
And I knew that I had my healing.
Я повернувся до готелю і ліг спати, і чудово виспався, не відчуваючи жодних проблем.
I went back to the hotel, was sleeping, and I slept perfectly without having any issues. So praise God, I'm healed.
Тому, слава Богу, я зцілений. Для мене це був приголомшливий досвід.
It's just been an amazing experience for me. I've learned a lot.
Я багато чому навчився, моя віра зміцнилась, я виріс.
My faith is big. I've grown. I've been looking forward to seeing Kenneth We call Papa Copeland.
Мені так хотілося побачити особисто Кеннета Коупленда. Ми називаємо його тато Коупленд.
So it's just amazing to be here, and I know that my life has changed.
Тому це приголомшливо бути тут, і я знаю, що моє життя змінилось, я вже ніколи не буду таким, як раніше.
Thank you so much, for the opportunity for me just to listen to the word and to hear the word of God.
Тому велике вам спасибі, тато Коупленд, за можливість почути Слово Боже і почути його безпосередньо від вас.
Thank you so much.
Велике спасибі.
У 2016 році мені діагностували ревматоїдний артрит, і це було моєю проблемою. У 2019 році я отримала надприродне зцілення, але у 2020 році хвороба повернулась. І повернулась з подвійною силою, але я відмовилась. Я стояла на Слові Божому навіть у себе вдома, коли готувала чи прибирала. Винести каструлю було цілою місією. Але сьогодні я пішла до туалету, щоб перевірити свої коліна. Я можу присісти, не втрачаючи рівноваги.
Слава Богу! Алілуя!
Зазвичай, коли я діставала каструлю з шафи, я робила ось так. Я була як старенька бабуся. І я казала: Ісусе. І мені потрібно було ще 2 хвилини, щоб підвестися. Це було боляче, все моє тіло боліло. Але сьогодні ви бачили мене.
Але сьогодні,
Я можу присісти, не втрачаючи рівноваги.
Алілуя!
Всіма можливими способами. Місія Кеннета Коупленда отримала скерування від Господа розповсюджувати Євангелія по всьому світу, зверху донизу і навколо нього всіма можливими способами. У 1973 році місія почала видавати журнал «Переможний голос віруючого». З самого початку журнал став загальним джерелом статей Кеннета і Глорії Коупленд, заснованих на Слові Божому та інших запрошених вчителів. Протягом десятиліть журнал допомагав мільйонам людей по всьому світу збудовувати їхню віру і сприяв їхньому щоденному ходженню з Богом. В кожному журналі ви знайдете натхненні свідоцтва від партнерів по всьому світу.
Ви маєте підтвердження, що те, що він зробив для одного, він зробить для іншого, і що він не зважає на особу. Він може зробити це і для вас також.
Зараз майже 390 тисяч примірників журналу «Переможний голос віруючого» щомісяця розповсюджується на 600 мовах у 198 країнах на території 4 континентів. До того ж, журнал можна читати онлайн на сайті kcm.org.ua або можна ділитися зі своєю сім'єю та друзями через комп'ютер чи мобільний телефон, одним рухом посилаючи Слово Боже більшій кількості людей і швидше, ніж раніше.
Вітаю вас, я Ларі Уоррен. Це воля Божа, щоб ви були зцілені, і Він хоче, щоб ви були здоровими. Кеннет і Глорія Коупленд хочуть посіяти у ваше життя свої безкоштовні матеріали, завдяки яким ви зможете більше зрозуміти, що служіння зцілення Ісуса на землі було проявом любові Його Отця. У Діях 10:38 говориться про те, як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса з Назарету, і як Він ходив, чинячи добро і зціляючи всіх поневолених дияволом. Ісус ходив у цій надприродній силі, бо Він діяв в любові Божій. Ви можете бути зціленими і жити в божественному здоров'ї кожного дня. І наші безкоштовні матеріали будуть для вас хорошою допомогою. Вони досяжні на нашому сайті kcm.org.ua.
Ви можете надсилати нам ваші молитовні прохання. Ми маємо навчених в Слові Божому співробітників, і вони готові згодитись з вами в молитві з вірою. Про що б ви не вірили, стійте у вірі, поставте Слово Боже на перше місце і зробіть його найвищим авторитетом у вашому житті. Перш ніж попрощатися, я хочу помолитись за ваше зцілення. Отець, в ім'я Ісуса, я молюсь зараз за всіх святих, які сьогодні дивляться цю передачу. Я звертаюсь до джерела болю кожної людини і наказую всьому, що викривлене, випростатись. Я звертаюсь до всього, що не так, і наказую цьому стати нормальним. Всьому, що неправильно, я наказую цьому виправитись. Я проголошую кістковий мозок у кожну кістку і зцілення у всі суглоби завдяки оновленню життю у Христі Ісусі. Я проголошую це. Амінь і амінь. Це брат Ларі нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.